Привіт! Я Димка.
Я Кася, і ви дивитесь пухнасті секрети майстринь з гачкування.
Більше року я спостерігаю за тим, як створюються неймовірні подарунки для шкіряних. З моєю участю були зв'язані більше 20 ляльок. Я бачила всі процеси, вивчала всі тонкощі і запам'ятала всі секрети. Настав час розповісти їх вам.
Моє завдання в нашій творчій лабораторії – покращувати всім настрій. Також я виконую іншу роботу. Спостерігаю, контролюю, не заважаю. А ще я головна, коли приходить час фотографувати готові ляльки чи знімати процеси. Тож у мене теж є про що розказати.
Кася і Димка розкривають секрети створення лялькових мініатюр по фото.
Підписуйтесь, буде дуже цікаво.